Друзі, Андрій Загороднюк, голова правління Центру оборонних стратегій і міністр оборони України в 19-20-х роках. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю.
Пане Андрію, от ми тут з Пітером постійно кажемо, будуть атакамси чи не будуть. От Роман Костенко, який теж був на форумі ЄС, він каже, що ну поки що не анонсували, тому складно це. Але Пітер мені по секрету сказав секрет Полішинеля, що ви йому сказали, що атакамси будуть.
Можуть бути.
Отже, пане Андрію, відповідайте.
Вона так жартує трохи.
Звичайно. А може і ні.
Думаю, що будуть дуже скоро. Єдине, що, звичайно, поки це повідомлення не було, то ну, це все просто розмови і чутки. Але серед, скажімо так, друзів України в Вашингтоні ці чутки дуже активно зараз курсують, що майже там, значить, через там декілька днів там буде якесь повідомлення. Давайте подивимося. Насправді такі ситуації вже були.
Угу.
Тобто дійсно говорили, що ось-ось, а воно ще відкладалося. Але ну, чомусь, скажімо так, багато з тих людей, які були досить скептичні до цього, зараз дуже оптимістичні щодо цього питання. Давайте подивимось, тут буквально чекати пару днів.
Чи може бути питання надання атакамсів пов'язано також із питанням надання таурісів з Німеччини? Як це сталося з Абрагамсами і з Леопардами?
Можуть, дійсно. У Німеччині і взагалі у цих от основних наших партнерів, в них така, знаєте, політика, що вони йдуть, так би мовити, якісь рішення приймають групами. Тобто так само було по літаках, так само було по танках, так само було по інших засобах. Вперше це сталося, якщо ви пам'ятаєте, з реактивними системами залпового вогню, тобто там МЛРС і Хаймарси, вони все от приймалося плюс-мінус разом.
Пане Андрію, а от мене хвилює насправді візит Ентоні Блінкена в цьому контексті. Ну, ми розуміємо, що там Ентоні Блінкен оголосив допомогу, але ж для цього держсекретар не приїжджає. Чи можна пов'язати на цьому тижні дводенний візит Ентоні Блінкена з тим, що дійсно він сказав нашому керівництву, що атакамси будуть? Тобто привіз атакамси фактично.
Я не знаю, що він сказав керівництву. Якби я знав, що нашому керівництву сказали, я б не коментував це в пресі. Тобто те, що я можу комусь коментувати, це те, що...
Почекайте, давайте так, давайте проаналізуємо, коли фігура такого масштабу приїжджає в Київ, вона має з якимось подарунком приїхати?
Не обов'язково.
Це не обов'язково.
Не обов'язково, ні, абсолютно. В неї мало бути інші теми для розмови. В принципі, ця, як правило, ці всі візити, вони плануються дуже заздалегідь.
Угу.
Це все, ну, скажімо так, в нього багато тем для, ну, взагалі, в принципі, це наш найближчий партнер. І, звичайно, що міністр іноземних справ найближчого партнера має приїжджати в Україну іноді, правильно? І це не обов'язково має, знаєте, там підтягатися до якихось атакамсів, тим більше, що це рішення не, ну, в будь-якому випадку приймалося вище.
Атакамси.
Тобто воно приймалося в адміністрації Білого Дому.
З Салліваном.
Ні, воно приймалося адміністрацією Білого Дому. І я думаю, що такого рівня рішення приймається особисто президентом. Скоріше за все.
Пане Андрію, ми з вами були співучасниками Цьогорічного форуму «Ялтинська європейська стратегія», організований фондом Віктора Пінчука, і там пролунала така, і лунала, і лунала така теза про те, що, ну, Захід має усвідомити, що через зволікання з наданням зброї от і сповільнення контрнаступу, так, що не треба закидати Україні, що все мало бути набагато раніше. Чи є таке зараз? Ви людина, яка коментує в часописі «Економіст», в багатьох виданнях, ви завжди на CNN, BBC, ви маєте гарне розуміння того, чи усвідомили на Заході, що саме через їхнє побоювання, через якісь страхи все так відбувається, не так, як могло б. І якщо так, які висновки зроблені?
Ну, перше, що ми маємо завжди пам'ятати, що такого терміну, як Захід, фактично не існує. Це термін, який, ну, вживається серед людей, уявлені, да.
Уявлений.
Насправді це є окремі країни, в окремих країнах є окремі уряди, якщо це коаліційні уряди, то це окремі політичні сили, а там в цих урядах є окремі люди, які дуже часто особистості грають дуже велику роль. Моя основна, от, мій особистий досвід за різні часи, він показав те, що, як це не дивно, але від особистості надзвичайно багато що залежить. Тобто, коли ми говоримо про якісь конкретні посадові особи серед наших країн-партнерів, то дійсно їх особиста позиція щодо тих чи інших питань грає величезну роль. І це як гарно, так і погано, тому що вони можуть грати різні, знаєте, мати різні позиції. Так от, дійсно велика кількість там аналітиків, там професійних репортерів, там які займаються Україною, активістів, політиків, які підтримують Україну, яких ми так, ну, загально називаємо там друзі України, да? Вони всі практично говорять про те, що дійсно дуже повільно приймаються ті чи ухвалюються ті чи інші рішення. А тому, повторюючи їх слова, дійсно, ну, ми так само не можемо знайти, от звідси, там, з Києва, ми не можемо знайти дуже часто відповіді, чому, наприклад, там лежить те чи інше рішення на столі, там, я не знаю, декілька місяців. От. А ми знали, наприклад, що по цілому ряду озброєння військової техніки були побоювання щодо ескалації. Тобто це була ціла теорія ескалації, яка була в Вашингтоні, вона достатньо була розвинена. Ми з, значить, цими аналітиками багато працювали, намагалися їх переконати, що там ті чи інші частини цієї теорії вони не дійсні. Це ціла була довга робота, але зараз не про це. Ця вся теорія, вона вже потихеньку, вона відійшла в, скажімо так, вона не така вже актуальна і не така вже драматична, як вона була там ще півроку тому. Але далі багато рішень все ще не ухвалювалося, незважаючи на це. І от дійсно є такі скарги від американців до американців, тобто від американських громадян, які за Україну активно виступають там і активно щось роблять для цього, до свого уряду, що чому ж ви так довго тягнете?
Угу.
А ми в будь-якому випадку не можемо, особливо ті, які от, ну, державні службовці, посадовці, вони в будь-якому випадку займають дуже виважену позицію, тому що наша головна задача – це все ж таки підтримувати відносини з нашим ключовим партнером. І якщо вже якісь є розбіжності, то вирішувати їх в робочому там порядку, в дружньому ключі і так далі. Але, звичайно, питання є. І ми, ну, і це відома історія.
Пане Андрію, на цьому тижні президент Литви ще висловив позицію з приводу постачання озброєння. А, власне, Науседа постачання озброєння України гальмує її корупція. Президент Литви вважає, що саме через корупцію була затримка з наданням F-16. Гітанас Науседа сказав про це в ефірі радіо ЛРТ. Що має на увазі?
Вообще не знаю. От просто, от я теж читав, ні, у нас, ну, скоріше за все, є корупційні чинники і в різних міністерствах, ми бачимо там і рейтинги різних агенцій, там, і все інше.
Тобто корупції у нас немає.
Але я точно не розумію пов'язання з F-16 з якимись корупційними чинниками. Не було такого в жодних, тому що насправді, ну, багато говорять там, от є цілі групи адвокатів, які займаються літаками, є там ну, військовослужбовці інших країн, які підтримали нас, і колишні військовослужбовці, які стали, значить, там такими активними, ну, як це сказати, адвокатами України в своїх країнах. А жодний раз від жодного з них я не чув, що саме питання F-16 якимось чином залежить від корупційних чинників. Це перше ми почули от від цієї новини.
5 вересня, так, на цьому тижні.
Да, абсолютно, абсолютно не розумію, звідки воно взялося. І, чесно кажучи, мені здається, що чи то він не щось не те сказав, чи його неправильно зрозуміло.
Пане Андрію, чи є взагалі, от ми вже певний час стикаємося з таким ставленням до контрнаступу, що і от тон цьому задав інший західно чи східно чи центральний європейський політик, новоспечений ще тоді Петр Павел, президент Чехії, коли він і колишній генерал НАТО, коли він казав, що ну, в Україні буде такий один шанс на контрнаступ, після цього буде дуже важко, да, очікуйте на продовження підтримки в тому обсязі. Але зараз я чую, що, зокрема, від деяких також інших відставних генералів, як от генерал former Brigadier General, так, я не знаю, як це українською.
Бригадний генерал.
Бригадний генерал, так, колишній американський Арнольд, на нього було посилання в якоїсь статті, де він говорить, що а чому ми взагалі кажемо, що це восени і після цього домовленості ще буде весна, ще буде літо, і у України будуть багато ще шансів відвоювати свою територію.
Да. Угу. Колись один з великих, ну, скажімо так, аналітичних центрів проводив там захід у нас тут в Києві, де мені сказали на ньому там, ну, прямо ну, серед всіх, що дивіться, у вас є один шанс. Ну, от повторювали дуже часто таку фразу. А на це відповідь у нас була, як правило, одна і та сама. Люди, ви можете фантазувати скільки завгодно і казати, що у нас один шанс, два шанси, ще інше. Воно буде так, як буде. Воно буде так, як Збройні Сили України зможуть, так, як вони будуть вважати за потрібне, таким чином, як будуть реалізовуватися ті чи інші операційні задуми. І плюс є реальність. І ця реальність, вона об'єктивна.
І тому там хтось в Лондоні, ну в тому випадку, або в Вашингтоні, як там або в Празі, там хтось може щось сказати, ну давайте просто будемо реалістичними. У нас надзвичайно складна війна. Війна, яка, ну, яку жодний з генералів, про яких ви згадали, і ще багато, не має жодного уявлення, як її виграти. Тобто вони ніколи не мали особистого досвіду в такій війні. Ніхто не мав особистого досвіду в такій війні. Україна фактично винаходить спосіб перемогти Росію. Більша частина цих генералів, ну я не говорю зараз про Павла, а там про інших, більша частина з них взагалі не давали Україні шансу там більше місяця на самому початку. Вони не розуміли ані спроможності України, ані спроможності Росії. А аналітична спільнота взагалі зараз знаходиться в такому трохи розгубленому стані, тому що дуже часто їх, скажімо так, прогнози не збуваються. От, і ті, які більш такі стриманіші, а вони так, знаєте, вони стриманіше говорять. А деякі є радикальніші, які кажуть, що там от має бути до листопада і вже все. Чому вже все? Хто так сказав? Абсолютно ніхто не йде, так ніхто не написав. Тому я би дуже... От нас Данілов недавно дав інтерв'ю з цього питання, я його в цьому дуже підтримую. Тому що ну, не треба, от, по-перше, не треба бігти і за нас вирішувати, як воно все буде. Ніхто не знає, як воно все буде, ніхто не знає, коли воно все буде. Ми робимо те, що робимо максимально, максимально ефективно, наскільки це взагалі можливо.
А ось я хотів запропонувати вашій увазі, друзі, що про це, саме про це думає колишній улюбленець Девід Петреус, генерал, колишній командувач Міжнародних об'єднаних збройних сил в Іраку, голова Центрального командування збройних сил США, командувач об'єднаними збройними силами коаліції в Афганістані та колишній директор ЦРУ Сполучених Штатів.
Наш улюбленець Девід Петреус.
Будь ласка.
Some, I think General Brigadier Arnold.
Деякі американські військові експерти кажуть, що в Україні є дуже високі шанси переломити хід війни вже найближчої весни чи влітку. Ви згодні з цим?
Fall, it's very likely that you.
Перш за все, я переконаний, що ми побачимо вагомі досягнення цього контрнаступу. Як я вже казав, це може тривати довше, ніж 4 місяці. І це не припиняється. Українці продовжать воювати незалежно від погоди, як сказав секретар РНБО Данилов. Хоча процес трохи вповільниться взимку. Не зупиниться, але вповільниться. Та головне – думати про майбутнє, і я повністю з цим згоден. Треба думати не про зараз, а про майбутнє. Хоча і зараз ми маємо робити все, що можемо, щоб допомогти контрнаступу і досягти успіху.
Так, от ми говорили з попереднім гостем паном Каратницьким, що от оцей дуже яскравий представник такого неофіційного лобіста інтересів України серед та числа генералів відставці Бен Ходжес і Петреус, які є, ну, дуже потужними
Ми цитуємо Ходжеса і Петреуса.
Але те, що може сказати людина в відставці, це не відповідає реальності, тому що людина в відставці може бути більш
прихильниками України.
Ну,
жорсткішою, ніж людина, яка при посаді.
І ні за що не відповідає.
Так.
давайте не називати друзів України лобістами,
Це
Неофіційними, я так сказав, да.
тому що навіть
А що це негативна конотація?
це дуже негативна конотація в Сполучених Штатів.
Чому?
Тому що якщо ви є представником іноземної країни, ви маєте зареєструватися як представник іноземної країни, а подати
Так. Кей-стріт, Кей-стріт. Так.
На території нашої держави?
всі... А ні, на території Сполучених Штатів.
ФАРА, є такий закон
Ага.
Да.
відповідний.
І якщо ви раптом лобіст, то вас взагалі сприймати як об'єктивну людину не будуть. Тут же ключова історія в тому, що його сприймають як об'єктивного експерта, який говорить не те, що треба почути, там, знаєте, а те, що є насправді.
Ну так.
Тому вони точно не вважають себе лобістами України. І, до речі, багато було ситуацій, коли вони говорять, там, може, не те, що ми хотіли почути, але, ну, в них, скажімо так, ну, вони намагаються бути нам якнайможна об'єктивними. Але в цілому, дійсно, Петреус зараз займає дуже виважену позицію. Він багато зруйнував оцих міфів щодо так званих там невдач контрнаступу, які були активно розповсюджувалися Вашингтоном в серпні цього року. Це реально був така кампанія трошки навіть в пресі. І він її допоміг розбити, цю кампанію. І насправді зараз вже в вересні йде, скажімо так, навіть зворотня така кампанія, тобто журналісти почали змінювати свій тон. Тому що тон в вересні, ну, все, вибачте, в серпні він був абсолютно не такий.
А хто в цьому винен?
Ну, тут
А в цьому винен Буданов, який сказав, що в серпні ми будемо в Криму.
не можна казати винним, і точно не треба зараз згадувати наших керівників, тому що...
А чому, пане Андрію? Дивіться, давайте будемо об'єктивні. Я журналіст.
Давайте.
Починаючи від Данілова, закінчуючи Будановим, всі ми, Збройні Сили України, будемо в Криму в серпні цього року. Ну, дійсно, Збройні Сили України в серпні на День Незалежності це була спецоперація, дійсно вони були в Криму. Тобто, де-факто, Буданов правий.
Жодна посадова особа, жодна ажіотаж, давайте так, я не посадова особа, тому я можу говорити максимально об'єктивно.
Але навіщо було це створювати такий ажіотаж? І це зробили посадові особи.
Жодна посадова особа, особливо керівники сил оборони, не давали графіків з контрнаступу, тим більше в пресу, тим більше в публічний простір.
Будь ласка.
Не було такого. Тобто жодних дат по якихось там, знаєте, от ми там це, те, те, те і так далі не давалося. Чому не давалося? Тому що їх не можна передбачити. Їх не можна давати, ну, по-перше, навіть якщо вони були, там десь якісь оперативні задуми, мали якісь календарні дати. Всі розуміють, що коли починається реальність, реальність іде по якомусь абсолютно своєму графіку. І, до речі, про це казав Петреус в кожному своєму інтерв'ю за останній місяць. Він кожен раз, коли десь виступав, він казав: народ, прокиньтесь, це війна, а в війні графіки неможливі. І всі його війни, які він воював колись, вони за графіком не йшли, жодна з них.
І знову позавчора на цьому тижні з'являється стаття західних медіа про те, що Білий дім вважає, що українців є всі можливості вийти до кінця року на Азовське узбережжя.
Ну, чудово.
Щойно ми... Ні, розумієте, але ж це знову ті завищені очікування. Навіщо це створюється?
Ну, дивіться, на Заході Особливо в Сполучених Штатах, преса вільна, вона може писати все, що завгодно. І в них джерела можуть бути такі самі, як і у нас. Знаєте, це там і у нас є друзі України, у них є якісь джерела, хтось там з ким поговорив, з ким, і хтось сказав, що можуть вийти. Вони взяли і написали про це. Та, насправді навіть в провідних газетах таке трапляється кожен день.
Пане Романе, але
Кожний день пишуть по якихось неперевірених джерелах, які тільки журналісти знають, і звичайно, що це вільна преса, вона робить, що хоче.
ми з паном Романом Костенко спілкувалися, він нам сказав чітко, цього не буде.
Роман має право на свою думку, тим більше Роман Костенко. Людина, яка постійно знаходиться на півдні і дуже добре знає оперативний контекст.
Так і знаєте, в чому питання? От ви колишній міністр оборони. Навіщо було медійно, і це робила і західна преса, і це робило і керівництво нашої країни, постійно казати про те, що такі будуть успіхи, такий контрнаступ. Це відбувалося спочатку з лютого по травень, і коли потім суспільство побачило, що нічого не відбувається, а це все було створено. Ворог укріплювався 9 місяців, створив ешелоновану систему оборони, тому що він знав, що ми будемо йти, йти, йти в цей наступ. В результаті всі зараз пишуть ешелонована система оборони через те, що ми всі ці 5 місяців розказували, що ми от йдемо, от йдемо, от йдемо, а вони укріплювалися. А зараз ми чомусь, ну, весь світ пояснює, чому ми не прийшли. Для мене це якась неадекватна ситуація.
Давайте я вам одне слово скажу і більше не буду.
Навіщо це було?
Весь цей ажіотаж роздувався іноземною пресою.
Для чого?
Весь.
Навіщо?
Весь. Можете спитати у наших колег-журналістів, у
Хліба і зрелищ вимагали.
Ні, це ж...
кожного, скоріше за все, наше керівництво графіків наступу не давало, ще раз повторюю. І на цьому я пропоную завершити, тому що я не хочу повторювати це третій раз. А от наші партнери, ну, скажімо так, преса, у всіх у них тут бюро знаходиться, ви їх всіх знаєте, скоріше за все, у них тут по 10 людей в кожному щонайменше сидить. Вони дійсно бігали і казали, вони взагалі хотіли там робити майже як, знаєте, цей live-шоу таке, значить, про контрнаступ. Значить, от один із каналів, я точно знаю, це планував, ну, таких провідних самих, що от, знаєте, чуть ли не там от все буде розвиватися прямо на очах і як, і так далі. От вони так хотіли. Вони так писали. Дійсно, це було не багато, до речі, було інтерв'ю, і я там їм коментував в тому числі, і казав, що народ, давайте не робіть там неоправданих очікувань, тим більше, що вони самі брали інформацію, значить, зі своїх джерел якихось там, щось собі вигадували і так далі. Ну, дійсно, такий факт був, але це точно була не спланована операція якась з нашого боку.
Євген Дикий сидів вчора на вашому місці і сказав, що сам Петреус би сказав, що він би ніколи не пішов в контрнаступ, маючи такі ресурси, які зараз мають Збройні Сили України від наших партнерів.
Ну, давайте так. Жодна країна НАТО не воювала би проти тих доктрин, які в них є. Ну, точніше, не за тими доктринами, які в них є. Доктрини країн НАТО говорять про те, що в них має бути перевага в повітрі. Це точно. Це всі країни, вони так чи інакше основуються на головному постулаті, що спочатку вони отримують перевагу в повітрі, потім вони її використовують, знищуючи здатність противника до оборони, потім переходять вже до наземної операції.
Угу.
А у нас не було такої можливості.
А чому?
Ну, тому що у нас немає літаків, які би були конкурентні з літаками Російської Федерації.
Запитання, чому нам так довго їх надають?
Це інше питання, слушне, але абсолютно інше і не має жодного відношення до того, що ми тільки що говорили.
Я ж...
Пояснюю, чому вони не давали. Тому що в них була спочатку ціла теорія ескалації, про яку ми тільки що говорили, і вони взагалі не хотіли давати нам ніяких літаків. Потім вони поступово почали її переглядати, а відпустили історію з літаками радянського виробництва, як ви пам'ятаєте, тому що раніше і цього не хотіли. Але вони вважали, що передача літаків типу F-16 – це надзвичайно складна, дуже там тривала і дорога історія, яку вони вважали, що треба з нею вирішувати після того, як вони нададуть нам всі сили та засоби, ну, засоби точніше, необхідні для контрнаступальних дій. Як тільки вони завершили цю підготовку, передали те, що вони спланували для контрнаступу, одразу ж почали говорити про літаки. Ми, звичайно, сперечалися і говорили, що це не треба так відкладати, і треба було вирішити це питання паралельно. А ми досі не згодні з тим, що вони правильно зробили.